Лише кілька днів розкопок у Ременові поблизу Львова, і археологи уже мають що показати.
От це, оце практично весь цей матеріал, бачите, належить до одної величезної посудини. Ми її будемо пробувати реконструювати на даний момент, тобто воно отак от склеїться. Тобто ми маємо надію, що вона склеїться абсолютно повністю. Значить, це було щось, ну, досить солідних розмірів. Спершу думали, що зерновик, але він має досить тонкі стінки, тобто, можливо, це навіть якась ритуальна посудина. І за характерними формами ми навіть кажемо, що вона має такі риси запозичень з фракійського гальштату.
Ці артефакти знайшли у могильнику, який попередньо датують першим тисячоліттям до нашої ери. А усе почалося з того, що приватна компанія почала тут будівництво котеджного містечка. Майстри зняли шар землі і натрапили на кістки.
То була повна несподіванка для всіх, оскільки ми, як я вже казав, в дві тисячі десятому, так, Сашко? Восьмому, в дві тисячі восьмому році вже проводили тут обстеження і на поверхні жодних слідів могильника не, не було. Але оскільки будівельники зняли верхній шар, десь сантиметрів сорок-п'ятдесят, під низом полізли фрагменти кераміки, а подекуди уламки людських кісток.
Коли сюди прийшли археологи, розкопали поховання ранньозалізного віку, якому більше двох з половиною тисяч років. Знайшли чотири скелети – двох дітей, чоловіка та жінки.
Це жіноче поховання, от як ви бачите, верхня частина, тобто половина черепа потрощена, це якраз то, що було потрощено трактором. Решта під низом залишилося незруйноване. Голова схилена на ліву сторону, але, як, як ви можете побачити, челюсть чомусь опинилася відділеною від черепа. Тут є якісь взагалі елементи ритуалу.
Кераміка, яка лежала поряд, дозволяє попередньо датувати знахідку, але кістки ще потребують додаткового аналізу. Швидше за все, це великий могильник, тому місце досліджуватимуть далі. А неподалік археологи розкопали давньоруське поселення, приблизно десяте століття. Про нього знали і раніше, бо Ременів уже є в реєстрі пам'яток археології. Та лише тепер знайшли господарські приміщення, у яких люди тримали свої запаси.
Виглядає, що може бути більш широка яма, бо ті, ті об'єкти мали зверху вузьку частину, а потім поширилися в глибину. І, можливо, бути набагато ширша.
Археолог показує артефакти, які щойно викопав – фрагмент скляного браслета і кераміку. Наразі науковці хочуть продовжити розкопки, допоки не вивчать усю територію. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.